Тобто ми всі працюємо як єдина команда з європейськими партнерами для того, щоб найближчим часом розпочалися переговори про членство України в Європейському Союзі. Повна синхронізація законодавства, правоохоронної сфери, всіх сфер. Питання синхронізації – це найголовніше, що ми зараз вирішуємо. Більше того, ми тепер вже країна-кандидат на вступ до Європейського Союзу. Щодо корупції. Корупція є головною внутрішньою перешкодою для нас, для України та українців, для скоршого вступу до Європейського Союзу. Європейські партнери не розуміли і не розуміють, як може бути у владі, тим більше під час війни, така шалена корупція, тим більше в таких ключових відомствах, як Міністерство оборони, митниця, військові адміністрації в областях і так далі, і так далі. Але то їхня позиція. Наша позиція, і я, як член парламенту, її відстоюю, не тільки і не стільки обшуки, скільки затримання топ-корупціонерів та передача їх в суд. І тут, шановні телеглядачі, важлива дуже обставина. В який суд? Ми ж з вами створили Вищий антикорупційний суд. А для того, щоб ці високопосадовці опинялися на лаві підсудних в ВАКСі, в Вищому антикорупційному суді, де судді відібрані через відкритий конкурс і здатні і виносять вироки топ-корупціонерам, для цього треба, щоб провадження і докази корупції опинялися в НАБУ, Національному антикорупційному бюро, яке має ці докази представляти в ВАКСі. Саме так виписано законодавство. І зараз моя порада колегам, які так масово і добре, що проводили обшуки у топ-посадовців, всі ці докази, всю цю готівку і гроші збирали і передавали як докази разом з НАБУ або під керівництвом НАБУ до Вищого антикорупційного суду. Тому що от я поясню трошки. Якщо, наприклад, нам стало відомо під час одного з обшуків, що в Київській податковій там величезна корупція, ухилення від сплати ПДВ, готівка і якась посадовиця все це кришувала.
Так.
Так вона ж має бути що? Заарештована та передана до суду, до Вищого антикорупційного. В разі, якщо не НАБУ, якщо це залишиться підслідністю якогось іншого органу, СБУ чи ДБР, то це потрапляє куди? В районний суд. Чи то Шевченківський, чи це то Печерський. А ми давно знаємо, що поки ми не провели чистку в судових органах інших, поки не відібрані нові судді за відкритими конкурсами, сподіватися на правосуддя, на арешти та конфіскацію вкраденого годі. Тому моя позиція, щоб ті колеги, які проводили і провели обшуки топ-посадовці, перше, не зупинялись, по-друге, передавали докази в НАБУ і разом з НАБУ передавали цих топ-корупціонерів до суду.
Угу.
Нам же головне покарання і конфіскація всього вкраденого, повернення в бюджет, причому на потреби Збройних сил України. Ось такий підхід сприятиме, безумовно, нашому вступу в Європейський Союз.
Угу.
Якщо це знову обмежиться тільки обшуками і навіть не буде арештів, То це, знаєте, знову буде те, що вже не один десяток років було. Риболовля, коли зловили, відпустили.
Це точно. Дуже прекрасне порівняння. Я вам дякую за нього.